Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Понеділок, начало нової робочої неділі. На задньому плані у мене знаходиться отакий старющий, традиційний наш ящичок, якого ми склепали колись на бистру руку. Ну, так він у нас і працює. Є у нас новий металевий, але використовуємо по старій накатаній схемі, старенький. Ну, воно все, що зроблено временно, то воно і постоянне. Так що, друзі, навіщо цей ящичок? Ну, хто дивиться мій канал, знають, зараз включимо зразу, опа, кнопочку. Туточки, ага, заряджено, і включаємо тут. Це у нас віса, які мені подарували мої земляки, мої підписники. От, із села Лосятин Білоцерківського району. Володьки, Тамарочка, Олександр. Так що, друзі, якось так. Використовуємо їх по призначенню. Ну і сьогодні такий настав у нас день. Давненько у нас вже не було рубрики продажі поросят. От. Ну, я, в принципі, цим ділом і не займаюся і на це ставки не ставив, тому що там також буває задають питання, чи продаю я поросят і по якій ціновій політиці. Ну, по-перше, так як у нас оба починається, кажуть, дощ, зараз треба буде ховати, мабуть, комбікорм. Невеличкий починається дощ, щось захмарило. От, учора ми грішили, викопали картоплю. Багато хто із моїх підписників там писали, що от ви грішите, от тому у вас і війна. Ну, я не знаю, ну є ж люди, які і не грішать же, да? Ну, так воно відбувається. Ну, можна спихати на все, що угодно. І кожен починає говорити, якби не ви, то цього б не було, або якби не так, то цього не було. Ну, по-перше, треба вже сприймати ситуацію, яка вона є, і щось зробити для того, щоб її якось завершити. Так що, друзі, зараз буду ховати комбікорм. Комбікорм це завжди, коли я продаю поросят, завжди кабанчику або свинки, або свинкам завжди даю ті харчі, якими я годую. Я годую гранульованими кормами, і для того, щоб людина могла перевести чи на сипучку, чи на варене, я даю своє. Так що, друзі, ще ж чекаємо підписника з Полтавської області, з Гребінки. Вона, в принципі, тут недалеко від нас, він вже виїхав до нас. От, зараз підемо, зробимо обзорчик поросят, з яких ми будемо продавати. Розкажу, яка буде цінова політика, чому так. І поговоримо, які ціни у нас в районі по поросятам і чи є вони взагалі. Так що, друзі, зараз це все діло ховаємо. Я в мішечок забираємо або накриваємо. І погнали в сарайчик і чекаємо наших підписників. Комбікорм заховали, голову від вісов сховали. Я думаю, що нічого страшного там не буде. Ну, воно покапало, полякало і начебто перестало. Що ви, рундики? Доброго ранку. Ну, я вже з ними здоровкався, вже я зробив свої справи, як завжди. Зранку погодував, попідсипав, повідшкрібав. Ну, такі, це наші поросята від Бімки. 8 штучок тут. І от Бімки у нас є. Тут у нас така команда у нас зборна. Оце Бімкин подкидиш, якого ми підкидали до Машухи, до нашої бабульки. І де наша дівчинка ще з бірочкою? А що, вже бірочку з'їли чи що? Оце вона все сидить, така вона була, в неї були проблеми з ногами, і взагалі вона така була ніяка, да, вже бірку одервали. Оця дівчинка, чорний кабанчик, це те, що підкинули ми отих кабанців. Вон от тих воно. Такий теж думав, що йому вже вилізуть оченята. І зробили таку клітку. Ну і по поросятам, ось це поросятко біленьке і ось це поросятко біленьке, це поросята не мої. Це поросята я купив. Ціна таких поросят 5 тисяч гривень за двох. І з цієї групи ми будемо також. Чому купив двох? Тому що хочу на свинок. От. Ну, такі, побачимо, що воно вийде. О, хотілося щось собі там поміняти. Ну, можливо, вийде, можливо, ні. Кабанчик, який буде їхати сьогодні на Полтавську область із цієї групи. О, де він у нас? Ось він до нас і прийшов. Ось. О. Тобто рижий кабанчик і в порівнянні оцей кабанчик і оте біле порося. Я думаю, різниця є. Ми також продамо поштучно, продамо за 2,5 тисячі гривень, ну, щоб не було обідно <laughs> мені і господарю. Ну, ця свинка трошки більша, правда. О, а ця вона мала, все вони вдвох зараз стоять. І от те порося 2,5 тисячі гривень, і це. Ну, якби я продавав поросята, продавав би 150 гривень кілограм, жива вага, і таким чином вже була б така якось більш-менш скоректована ситуація. По кабанчику номер 2. Так, це він чи ні? О, оба стоять! Ні, це не він. А, ось він, мабуть, прийшов, да. Іди сюди. О.
Да. Оце кабанчик номер 2. От, чому два? Тому що для того, щоб продати кабанчика на сім'я, о, я завжди оставляю людині два кабанчика. Хоч я цим ділом не займаюся, можна було б отого ставити, да? Ну, хто знав, він наче був тоді менший на той момент. От, ми його скастрирували і він пішов. А ці ребята, яких двох оставив, ось один, і де він уже сховався. О, це дівчинка. І ось другий. Ну, я не скажу, що він поганий, я думаю, що в нього все буде добре. От, але ми оставили двоїх. Ну, я думаю, більший поїде на гребінку, а цей у нас поки побуде вдома. І більше всього, що ми йому одріжемо сімінники і останеться він у нас на базі торпедних катерів. Тому що та людина, яка написала, я сказав, якщо буде все нормально з тими кабанчиками двома, один із них поїде, <coughs> то іншого ми потім будемо продавати. Людина мені написала, я кажу, да. Його звати, каже, Руслан з Чернігівської області, мені немає значення. Руслан, Микола, Петро, там. Якщо я людині сказав, і якщо все нормально, тоді да. Проходить час, він мені питає, що там мій кабанчик. Я кажу, ну трохи переболів, ну воно він отакий. О, зараз нічого, нормально, все. Ну я маю на увазі, як переболів. Перехід після відлучки, ну, буває, поросятка деякі спускають і в них є проблеми, ми називаємо це ямою. Зараз все стабільно, я думаю, через там 2 неділі він буде похлеще, ніж оцей кабан. Ну, але з того, коли людина мені сказала, що хто так поступає, я 3 неділі чекав, а ти мені оце те да те. Ну, вибачте мене. 3 неділі чекаємо далі. Я конкретно нікому нічого не обіцяв. Якщо я людині пообіцяв, то я цього кабанчика і тримаю. Ось він і поїде. Віса ми поставили чисто для того, щоб просто людина знала, яка вага. Вони проглистовані на 45-й день. Все у них начебто нічого. Ну, от таким методом. Ну, а ці дві свинки будемо пробувати дивитися за ними. Можливо, трошечки тут змінимо кров. Ну, вони більш похожі на простих домашніх свиней. Тут у нас є в помісі велика біла, от, є ландрас і Петрен, чи є дюрок. Ну, от в цих свинках. І подивимося, що воно і як воно. Звісно, хотілося, щоб було ландрас велика біла, ну, але якось так. Так що, друзі, зараз чекаємо підписників, ну а там будемо дивитися. Так що якось так. Зараз ще покажу цього пацана. Що ви його мучите? Ну, вони його не мучають, вони, оця маленька поросятка на ньому з ним постійно тусується і гріється. Все нормально, вже їсть він, трошки підшкутилює, валки заживають. Ну, я казав, що ми його перекинули з групи тих поросят, де чорні знаходяться, там у нас альбатросики є і є у нас нюанси. Ну, дивіться, щось під поносом, треба продивитися і, якщо що, І та й дивлюся, ну, може, просто підпоносить і жидким ходить, це різні речі. Так що, ну, отак, все, боєць вже у нас в бойовій готовності, все нормально, вони його не трогають, він їх теж, хай собі й тусується. Ну, от такі поросюхи. От у нас вернулося в тому поколінні Машка наша, Черімка, Машкина внучка, баба Маша, у нас була велика біла, плюс Петрен. Покривали ми її ландрасом і від тої вже свинки, яку брали від ландраса, покрили максимусом і отримали таку свинку і отримали отаких поросят. 3 неділі, четверта поросятам продаватися не будуть. Свиноматок тримають для того, щоб задовольнити свою потребу поголів'ям на відгодівлю. Ну, якось так. Так що, друзі, по ціновій політиці в районі, в нашій, тобі ж Київській області, Черкаській, Чернігівській, Житомирські поросята від 10 кг. Ну, кожен продає по-різному. Є такі випадки, що от порося від свиноматки там 4, 5, 6 неділь, от, від 2,5 до 3 тисяч гривень. Грубо говоря, 300 гривень кілограм. Ну, от зараз приїде Олег з Олею. Я думаю, ми їх запитаємо, яка ціна у них в районі. Ну, ми не обговорювали цінову політику по поросяті, чомусь так. От, ну, я думаю, за 2,5 тисячі гривень той кабанчик, який у нас є, я думаю, що кілограм його там 16, його точно буде, ну, а там будемо дивитися. Ось такий ось кабанець. О, походу, ну, один із більших, це подкидиші. Це подкидиші брати отих. Так що, друзі, от такі діла. Оце його, ось ця дівчинка, яку ми підкидали, вона дирочка. Хто пам'ятає, коліна в неї були напухші, хромала і ходюща, одні кістки. Ну, а ці теж дівчонки білі, я думаю, що ми з них зробимо хороших свиночок і все буде у нас добре. Ну, оцей пасажир чорний, він такий якийсь, їсть все, але він якийсь неудачний. Ну, бувають випадки. Так що, друзі, все, чекаємо підписників. Ну, а там буде видно. Ну що, друзі, вже опа. Набрали мене мої підписники, вже знаходяться в Березані. Трошки їх направив, зараз виліземо на акацієві дрова і наберемо, проведемо по телефончику. О, так що якось так. Щось сьогодні захмарило. Ну, можливо, сьогодні зроблю кришку на погрібничок. Всередині, може, там щось зробимо. Ну, а як доща не буде, може, порубаємо з вами трошки дровцята. О, так що, друзі, якось так. Зараз виліземо на ці дрова і будемо дивитися там, де там наші підписники. Ну що, друзі, щось дерчить. Так що до мене не дзвонили, значить, дивляться. А, Олег сам. Я думав, з дружиною. Ну, він і казав, приїду на свої ласточки, на працівнички. Так що, друзі, якось так. Ой-ой-ой. Ну, прямо в двір приїхав. <laughs> Привет.
Доброго здоров'я! Слава Україні! Наші пацани приїхали. От постійно, знаєш, от уявляєш собі, там їде дядько там такий, знаєш, ширший, чим довший. А тут приїжджає такий самий свиновод-аматор, як і Шелудько Сергій Сергійович, завбільшки. Ну я нічого, я думаю, я вас цим не обідаю, бо кажуть, я постійно обіжаю людей. Чутенько, да? Направилися. Я ж думаю, щось немає, нема, то вже тут повинні дзвонити. Олег же, правильно? Тому що ми, наче я.
Зорієнтувався якось, я просто відео дивлюсь. бачу.
Ну, все, тут понятно.
І ще зустрів вашого кума по дорозі.
Да? На велосипеді чи ще?
Да.
Ну, бачите як.
Дорогу, він каже, 200 метрів і направо.
От, а я думаю, вже повинні десь бути. Думаю, зараз вилізу на свою акацію і буду дивитися, де там ета. Так що ви тільки дивитесь, до мене попали. Я думав, ви з дружиною, а то все в мене як вайбер висвічується Оля. Я думаю, зараз буду з Олею балакати. Але як пам'ятаю, як перший раз ви телефонували, я завжди кажу так: Оля, стопудов зараз буде Коля. І так і ось і кум. Кум мог би й провести спереді з мигалками, да? Доброго здоров'я. Так що, Олешка, якщо можна, задом туди на старе указане місце, чисто по традиції ми це все діло зараз зазважимо, щоб ти знав, яка вага Валерчика, чи там як хочеш так його назвеш, можеш Русланом, там, можеш Сережкою, да. Тобто як тобі буде, можеш хоч Шелудьком його назвати. Так що все, сідай, сідай, не стісняйся, все, заїжджай як додому. Так що печи туди до ящика. Так що, друзі, ми зустріли ми нашого підписника. Жалко, звісно, що сам, без дружини. О, ну і зараз поспитаємо, там, задамо пару питань, які ціни в їхній стороні. Ну і, можливо, передумає. Да ні, ми обговорювали, все ми говорили, я приїду на роботяжки, посажу кабанчика рядом з собою, бо каже, може прицепа брати. Я кажу, ну, в принципі, можна, ну, але я думаю, якщо робоча машина, восьмерка, там місця хватить, ззаду сядете і будете вдвох спілкуватися. Так що, все, Олежка заїжджає, зараз туди-сюди поп'ємо кави і грузимося.
Я їду та як, а ти кум Шелудька? Кажу,
Да. Ну, бачиш, кум. Ну він же ж із Полтавської області, з Гребенки. Ну, воно ж ближче сюди до Черкасів. Так що став чайника, якраз мене зараз перекапає. От. Все, нормально, припаркувався рядом з Куботою, ворота закриваємо, восьмерка нам теж пригодиться. У мене теж була вісімочка, сама моя перша і сама прекрасна машина. І теж була короткокрилка, акумулятор новий, так? Да? <laughs> Ну нічого, у нас тут є кому пхнуть. Дядя Вітя з дядькою Мітєю візьмуться і пхнуть. Ну і кум приїхав. Так що сьогодні в мене такий нормальний вже робочий негрішний день. Я кажу, вчора я згрішив, копав картоплю. Ну а сьогодні, бачите, день. Але я тепер себе.
Рішили, теж копали картоплю.
Рішив. А я їхав вчора, тож мала каже на рибалку, ми приїжджаємо Ярешки, Пилипча, там городи, Лихнівка, городи там поле є, там, і воно, ну, я не схотів знімати, а люди копають. Видно, що молодь поприїжджала, їм і на марочки стоїть.
Один день вихідного і просто вибору немає.
Да, да. Кажуть, і вчора мені так цікаво було, написали, Западна Україна, вони не грішні, бо вони вірують, да, ми всі віруємо, тільки трошки, якщо ми не ходимо в храм, то це не означає, що ми не віруємо. Ми б готові відпочивати 5 днів в неділю і 2 робити, але так складається, що приходиться робити. Он кум робить у фурі, там одробив і приїхав до мене. Чого? Хороше життя, він би до мене це приїхав би гранулірувати, він собі ліг би собі, задер би ноги, взяв би вудочку, поїхав би десь на рибалку. <clears throat> Піньонзів не вистачає на прожиття. Понятно, що всіх не заробиш. Але ми хочемо, щоб діти наші краще жили, чим ми. Ну, або, по крайній мірі, не так, як ми. О, так що, друзі, якось.
Я сам з Западної України, і в нас там теж всі працюють. І
А, бачиш, а кажуть, чуєш, вуйки, кажуть, не роблять в неділю. Чесно тобі скажу, працював я з хлопцями з Закарпаття, село Ділове. Ну, це ще було в ті времена, коли я Петровні заказував переговори на главпоштампі у Василькові. От ми з ними робили у Василькові на Застухні. Ну, поганяло було там, є там два вуйка у Василькові, дядьки, які займаються там бізнесом. І ми, ну, вони будували і взяли мене місного на роботу, хоч місних то не беруть, але так як я повар по спеціальності, вони мене взяли. Да, робили ми 6 днів в неділю, неділя вихідний. Коли був один бугор Іван, до 2 часов дня можна було випити пиво, після 2 не доведи Господь, в понеділок на роботу. Коли таю їхав, все, кранти. <laughs> Вихідні були з понеділка до понеділка. Так що, друзі, все залежить від кожного із нас. Вуйко Олег із Западної України працює 7 днів в неділі. Було б 8, працював би 8, я вибачаюсь, звісно. О, дружині передаємо привіт.
дітям, якщо можна, Руслану і Крістіні. Дуже просили. Просто
Руслану і Христині величезний привіт від Шелудька. Приїжджайте в гості на слідуючий раз уже. А може я вже до вас по поросята приїду, бо я теж купую. Може прийду по Шелудьківських. Так що фамілію не Борейко Олег, це ж сім'я Борейків.
Борейко Олег. Мене звати. Да.
Це ж сім'ї Борейків великий респект і уважуха.
Село Кулажинці, Гребінківський район, Полтавська область.
Село Кулажинці, Гребінківський район. Це вже ж Полтавська область, правильно?
Так.
Це ж ближче туди воно до Драбова, да?
Оце сразу знак Полтавська область, де фури стоять, Олексіївка, дуже багато машин.
Ага. Ага.
І слідуючий поворот наш.
Я понял, ну будемо в ваших краях.
4 кілометри, ви
Якби ж раніше, я ж раніше їздив на Березову Рудку до Сереги, я мог би заскакувати. Ну, коли він учився, зараз він служить. Так що, друзі, не будемо затримувати Олега, зараз п'ємо каву, кум, колоти три кави, п'ємо каву. Хотів би спитати все-таки по поросятах, по ціновій політики, тому що я балакав перед тим, як ти.
Яка в нас цінова політика?
Да.
Є різна. Хто як хужих поросят продають дешевше, кращих уже таких більше.
От і до.
Ну, грубо говоря, від 130 і до 300 гривень.
Це за кілограм.
Так.
Я поняв. Я поняв. Ну, ми з Олегом якось так не договорилися. Він сьогодні до мене вже собрався їхати, я набираю. Кажу: "Олежка, так і так". Він каже, скажу так грубо, гамно вопрос. Ну, він так не казав, це я так сказав. Каже: "Серега, договор, в принципі, дороже денег, ну договора не було, як скажеш, так і буде". Я зайшов в началі відео, засняв поросят, яких я купив двоє собі, да.
Зрозуміло.
І я думаю, ти побачиш і порівняєш. Ми теж тобі віддаємо за 2,5. Я мог би його і по...
В основному ціна десь приблизно, ну так, щоб образно, від 2 і до 3, оце за 10 кілограм.
За 10 кілограм, від 2 до 3. Ну, я думаю, що його нема 10. Ну, ми його зважимо в нашому традиційному ящику не для того, щоб опозоритися чи там туди-сюди там, по вазі зорієнтуватися, а просто, щоб ти знав, яка в нього вага. Я його проглистогонив на 45-й день, а там уже будеш дивитися. Тобто, якщо ти будеш його готувати на хряка, ну, соответственно, там в 5 місяців будеш повторяти раз у 3 місяці. Тобто, ну, я думаю, я цим не займаюся, я тобі не буду там розказувати там на ушне, як правильно вести хряка. Схочеш Володькин номер, дзвониш, Володя Козаченко завжди розкаже, а як схочеш іскусственно, да?
Я також у нього беру теж термодар.
Ну, бач, а не заїжджаєш до Шелудька. Ну, це тобі на. Уже 10, це ж по путі, ось раз, і ти в коржах. Все, не буду смущати Олега. Привіт, ми сім'ї передали Борейхів. Можеш жінці сказати, що ти її дуже поважаєш, що вона все-таки Шелудьковий номер знайшла. Так що, друзі, на паузу, п'ємо каву і відгружаємо нашого кабанчика. Ти ж розумієш, що шелудьківські поросята, вони або їздять за рулем, або збоку. Ну це так, чисто, да? Тож вони не можуть їхати у мішку. Ти ж знаєш, да? Бо приїжджав до мене теж хлопчинка із Недри. Ну він мене не дивиться, дивилася жінка, а він каже в мішок. А я кажу, ну воно ж не все ти знімаєш на відео. І люди малюють свою картину, тому що виходить такий невеличкий документальний фільм, да, коли там я там тобі зробив зауваження, потім поставив на паузу, потім ми з ним побалакали, я обратно включив, розумієш? І люди там малюють картину: "Боже, який ти, Шелудько, злий, а що ти людину там унизив, там, а що ти ето?" А вони ж не чули поза кадром, що людина казала, розумієте? Ну, випадки бувають різні. Так що все нормально. Все, не буду тебе, Олежка, затримувати, тому що, друзі, Олегу ще на роботу на 12 годин, а ми йому чаї тут так колотимо, щоб це саме. Так, я зараз тоді телефончик сюди поставлю, він уже двері відкрив, кабан сам заходить, сідає, пристібається і їде на гребінку. Ну, а я зараз отут раз, потім кабанчика при ето, включаємо, чи віса у нас включені. О, так. Все у нас чинчинарем, віса включені, нолики у нас є, чисто контроль, а я побіг за кабаном.
Він же трохи спортивнуватий. Я, блядь, мільйонером стану, ёлки-палки. Так, успокойся, успокойся. Так, хай поки по цьому я. Ох і паразит. Та наділося в кармані. Так, друзья, кабан на месте, Олег спішить. Дай Олегу рукавиці. Сейчас я даю свої. Так, семенники ж дивися, є. Да, держи все. То не взятка. Да, то не взятка. Так, кабан на місці. З переляку обісрався. Так що, друзі, ну отак. Я думаю, Олег дома подивиться і оцінить ситуацію. О, так що все нормальок. Все, кабанчик твій, можеш забирати. Все. Щасливої дороги. Все, кабанчика пристягують, друзі. Так що, друзі, Олег спішить на роботу. На цьому будемо. О, кум, ось, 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 ось. Мішечка, не забудь, ось, комбікорм, да. Все, віса виключаємо. Олежка, пайок, пайок. Пайочок, да. Та гроші то таке. Я думаю, що нормально. Десь якраз по 100 гривень він і вийшов. По Шелудьківському вийшло. Я думав, що менше. Я думав, кілограм 15, а його 12. Так що, друзі, на цьому все. Олегу бажаємо, щоб доїхав без происшествий додому. Фух, куму хорошо сьогодні попрацювати. Мені теж. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Збиваємо кучу бабла. Так що для тих, хто там перемотав і не подивився, за скільки ми продали кабана. Кабана продали за стільки, за скільки купили свиню. 2,5 тисячі гривень. Так що, друзі, всім пока. Олешка, можеш підписчикам всім помахати пока. І великий тобі теж пока.